Сьогодні розкажу про серіал «Ведмідь» та без спойлерів спробую пояснити, чому це ідеальна картина про наш час. «Ведмідь» – це один оголений нерв на дев'ять епізодів. Картина ні на секунду не відпускає глядача. Це наче кататися на американських гірках, тільки замість адреналіну, драма та біль, через який намагається пролізти головний герой, щоб змінити своє життя. За сюжетом, молодий шеф-кухар Кармі працював у найкращому ресторані Нью-Йорка, але після самогубства брата повертається до Чикаго, щоб керувати сімейною закусочною, яка ось-ось загнеться. Для цього Кармі наймає помічника Сінді, що пройшла навчання в одній з найкращих кулінарних шкіл С Ш А, але не має практики. Вона має допомогти йому підвищити рівень закладу, проте персонал до таких змін не готовий. Щоб врятувати ресторан від закриття, шефу доведеться не лише розрахуватись з боргами постачальникам, а й завоювати довіру незовірливих працівників. Картина не розповідає про красиву, смачну та корисну їжу. За цим можна піти в блог до Євгена Клопотенка. А в серіалі глядачу представляють драму сучасного покоління, яке хоче досягти чогось більшого, аніж їх батьки, але виявляється до цього не готовим морально. Епізоди розповіді також показують усі недоліки роботи в ресторанній індустрії, починаючи з засраної кухні та закінчуючи нервовими зривами працівників. Крім того, що всі герої буквально горять біля робочих столів, у кожного з них є особисті проблеми за межами роботи і сумний тягар минулого. Кармі досі не пропрацював смерть близької людини, як і його кузен Річі, який одночасно торгує наркотиками і намагається бути добрим батьком. А сушеф Сідні боїться, що до кінця своїх днів скакатиме з одного місця на інше, так і не реалізувавши весь свій потенціал. І про всі ці внутрішні тягарі серіал розказує максимально доступно та зрозуміло. Можна легко прибрати кухню та завести всіх цих людей в басейн, і нічого не зміниться, бо картина майже ідеально розкривається зсередини. Подача інформації в серіалі більше нагадує типовий трилер, де всі деталі про ресторан, героїв та всі попередні події видаються крихітними порціями. Один факт чіпляється за інший, поступово вибудовуючись у загальну картину, і повністю її не буде видно до самого фіналу.
Нема часу. А я не мав часу півроку доглядати твою маму. Не починай. Це ти не починай. Я вже накопичив борги у адвоката з розлучень, бо витрачав час на те, щоб дбати про твоїх, бо ти, хуєгризло, засцяв приїхати.
Серіал кидає як героїв, так і глядачів з крайнощі в крайність, драма поряд з комедією, трагізм та іронія йдуть пліч-опліч, і нерідко зустрічається сміх крізь сльози. Епізоди в шоу не мають чіткого зв'язку між собою, кожен із них самостійна історія, яка розповідає один день із життя ресторану. Але незважаючи на розрізненість і безлад, все, що відбувається в результаті, об'єднується в єдине ціле, яке підпорядковується одному лейтмотиву. Перепочити в серіалі не вдається не лише через стрімкоподібну сюжетну лінію, а й через візуал.
Багато сцен тут явно знято на ручну камеру, яка додає енергійності, напруженості, а також трясіння та навіть істеричності кадрам. В цьому серіал ідеально схожий на прийоми з картини «Точка кипіння», де весь фільм знято одним дублем і відірватися від нього неможливо. Кожна серія «Ведмедя» – це черговий виток пружини, яка стискається все тугіше, щоб різко розпрямитись в останніх двох епізодах. Автори вміло скомбінували репліки з німими моментами, ефектні технічні прийоми з простими кадрами, де всю роботу виконують актори та їх емоції. Не перейнятись моментом нереально, адже глядач буквально відчуває те саме, що й усі персонажі сцени. А в найкращі моменти напруга зростає так сильно, ніби ведмідь ось-ось зірветься в адреналіновий кримінальний трилер зі сценами стрілянини. І це при тому, що в деяких випадках у кадрі лише щось активно нарізають. Герої в усіх критичних ситуаціях проявляються з гірших сторін. Чоловіки – звірі без самоконтролю, жінки стервозні та дріб'язкові. Той випадок, коли у маленькому серіалі більше сирої правди про робоче життя, ніж у будь-якому великому кіно про типу людей. При тому, що в картині майже нічого глобально не відбувається, а автори демонструють глядачу щоденну рутину типового ресторану. Більшу частину часу герої бігають по кухні, і це неможливо переповісти, бо навколо крики, істерика, сміх та паніки, які змінюються по колу. Все, що залишається, напружено дивитись за діями героїв та сподіватись, що вони не повбивають один одного в кінці серіалу.
Руки геть, хуєгризло! Пішов ти!
Приєднуйтесь до Патреону та підтримуйте виходи нових відео донатом банку. Посилання в описі. Серіал «Ведмідь» – це про травму, прийняття та складнощі відносин усередині сім'ї, знайденої чи рідної. У «Ведмеді» можна не чекати складної моралі, глибокого психологізму та багаторівневих персонажів. Це прості, живі люди, вічно нервові і збуджені, схильні робити помилки та завдавати один одному болю. Таких часом дуже не вистачає у фільмах, забитому винятковими особами чи буквально супергероями, які вирішують долю світу. Дещо схоже зробили в серіалі «Буде боляче», але у «Ведмеді» це зроблено швидше, жорсткіше та напруженіше, адже глядач до кінця не знає, що чекає на героїв. Картина максимально проста та легкими прийомами демонструє усю складність сучасного життя. Серіал чудово передає відчуття загальної тривожності на межі приреченості, коли кожен продовжує займатися своїми справами, хоча десь усередині або навколо росте бездонна діра. Тож цей серіал легко можна назвати найкращою терапією сучасності, яка різко змінилася після оптимістичного Теда Лассо. Тому залишаю вам «Ведмедя» та починаю знов дивитись серіал за серіалом.
Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.